В суботу, шостого травня, перший причал запрошує усіх бажаючих на любительське змагання з риболовлі. Таким тематичним заходом затишний куточок на березі Дністровського лиману перший причал відкриває сезон активної риболовлі та відпочинку. Старт відкритого турніру з риболовлі «Ловля поплавцевою вудкою двадцять двадцять три» відбудеться шостого травня о сьомій ранку.
Риболовля у нас стартує в сьомій ранку на першому причалі. От, в змаганнях приймуть участь до тридцяти спортсменів або любителів. Це відкритий турнір, не, не чисто спортивний, не від Федерації риболовного спорту, просто любительські змагання нашого району. От, по правилам можна використовувати одне удилище з одним гачком, з різною наживкою та різною прикормкою. В сьомій ранку буде лунати розход по зонам, у восьмій старт змагань. Далі хлопці до часу дня змагаються, хто більше піймає. І потім в час тридцять у нас іде контрольне зважування та в два часа нагородження. От. По призам це денежні сертифікати від магазину «Рибацький край», от, також кубки та медалі. В змаганнях приймуть участь різні спортсмени, вже є заявочки від хлопців із приближаючих сел, із Одеси теж будуть різні хлопці, тому, я думаю, буде цікаво.
Отож, хто має бажання спробувати свої сили в такому виді риболовства, у вас ще є час зареєструватися до участі в змаганні.
Участь у змаганнях коштує чотириста гривень. От, усі кошти йдуть на підтримку призового фонду змагань. От, у змаганнях можуть прийняти участь всі заохочі віком від дванадцяти років. Снасті, звісно, свої. У кожного рибалки є свій секрет, ну, звісно, і своя снасть, свій монтажик. Всі, хто хоче зареєструватися, пишіть мені, будь ласка, у Фейсбуці в лічне сообщення, або дзвоніть на номер нуль дев'яносто три нуль сімнадцять вісімдесят три двадцять один, я дам детальну інформацію, або приходьте на перший причал у охорони, також можна зареєструватись, або у нашому магазині, який знаходиться по вулиці Тимчишина, вісім, торгівельний центр Таврія В. Ось заходите в магазин, там також продавець може вас зареєструвати на ці змагання.
Перший причал вже готовий приймати відвідувачів. Проведено благоустрій території, підготовлені зони відпочинку, тіра-кемп та фуд-корт, де можна підкріпитися смачненьким. Передбачені й розваги для найменшеньких відвідувачів.
Проводимо покос трави, обробили територію від різних комах та клещів, оновили сцену, затягнули її новими банерами, трошки підрівняли покриття самої сцени, а також постійно ми доповнюємося різним обладнанням. Тобто це звуком, це усілками різними, світлом і так далі, для того, щоб наші виступи і мероприятия були більш яскравішими. І навіть хочу поділитися одним секретом. Цього року в липні місяці вже заплановано Одне велике мероприятие на підтримку З С У. Це буде гурт «Хуртовина», це гурт з Києву. Ось будемо пробувати організувати такий такого масштабу концерт. Вже встановили також батут для дітей, щоб було більш цікавіше дітям. У нас є качельки, батутик, щоб дорослі могли прийти сюди з дітьми, послухати музику, подивитись концерт, було чим зайнятися дітям, щоб їх якось розважити.
Поділився Володимир Кальніченко і планами на майбутній сезон щодо організації риболовства та відпочинку акерманців.
Є така мета створення хабу культурного, і у нас вже заплановані майже на кожні дві неділі якісь заходи на першому причалі. Тобто це будуть і концерти, і змагання, і юшка, і так далі. Багато з цих заходів є благодійне на підтримку З С У. Ороблюємо наш тіракемп, в котрому встановили вже невеличку малу сцену, на якій буде встановлено піаніно і невеличке оборудовання для сольних виконавців, які зможуть ввечері кожної суботи або неділі сюди прийти, попробувати там щось зіграти. Плануємо так зробити, щоб це був культурний хаб, і було завжди людям цікаво сюди прийти і провести свій вечір на причалі номер один.
Отож, якщо ви шукаєте, де провести змістовне та насичене дозвілля в найближчі вихідні, обов'язково пройдіться квітучим весняним містом, спустившись по вулиці Грецькій, зазирніть до першого причалу. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.